Значить, обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. І це такі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну, я гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води у себе. Ну ніколи. У мене були апарти навіть по 500 фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, ну коротше, на 55 помножайте, це вийде вам в гривні. Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. Ну, таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в 10 разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був. Ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в 100 разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони ж тут Європа, цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, сразу первым ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і завжди старайтесь заїхати до 8 вечора, бо якщо після 8 вечора, для вас це сюрпризом може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що нахуй дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і куди ти вже сунешся? Ну, вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я типу так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на ЗСУ везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку, буду вам показувати, що далі. Бережіть себе і майте оцю всю чепуху на увазі. Па-па.